Село Тучин. Парафіяльний костел Святої Трійці та святого Архангела Михайла, побудований 1590 року Миколою Семашком. Єдиний мурований католицький храм Гощанщини. Спочатку це була велика дерев'яна споруда з двома каплицями у вигляді хреста, що пережила дві пожежі. У 1796 році Міхал Валевський звів у Тучині новий кам'яний костел у класицистичному стилі. У 1929 році до фронтону храму добудували вежу-дзвіницю, увінчану гострим шпилем. Свого часу в костелі молилися князь Станіслав Любомирський, волинський воєвода Генрик Юзевський, генерал Владислав Андерс. Незадовго до закриття тамтешня парафія налічувала 2660 вірян. У пору Другої світової війни храм і дзвіниця, що використовувалися як спостережний пункт, зазнали значних руйнувань, після чого будівля не підлягає відновленню.